сто п'ятдесят літрів глінтвейну чекатиме цього вечора на житомирян, які завітають на різдвяний ярмарок. Тут відбудеться фестиваль глінтвейну та джазу. Впродовж дня на майдані Корольова транслюють фільми про джаз, а продавці готують свіжий глінтвейн, аби частувати гостей. Обіцяють задовольнити смаки найвибагливіших гурманів і діляться рецептами.
Сьогодні фестиваль глінтвейну, джазу. Е, Ми готові. У нас такий от бочоночок. Сьогодні ми думаємо продати літрів двадцять, а то й тридцять, тому що у нас дуже смачний глінтвейн. Людям подобається і нам також подобається. І тому ми всіх запрошуємо на глінтвейн. Він у нас смачний і не дуже дорогий, всім нравиться. Він якраз е, то есть, на будь-який смак. Е, Він не дуже солодкий. Якщо людина хоче солод, ну, то есть вона пробує. Якщо він їй, то есть, кисловате або не солодкий, ми предлагаємо цукор, щоб вона його солодила на свій смак. Також ми кидаємо туди апельсинку, лимончик, якщо людина любить, щоб віддавало цитрусами більше.
Е, Пригощати будемо вам глінтвейном з напівсолодкого вина червоного. Додаємо натуральний мед і вижимаємо помаранч. Е, Дуже смачний м'який вкус виходить. Тому всі заходьте, будемо вас чекати. У нас дуже смачний, у нас є вже постійні клієнти. Я вважаю, що літрів тридцять як мінімум.
Самый вкусный глінтвейн, самый-самый.
Саме смачніше. Саме найкраще в Житомирі, більш такого ні в кого немає. Іде червоне вино, таке з кислинкою, з сухого, із цитрусами, з прянощами, кориця, перець. Дуже смачний.
Червоне вино, гвоздика, кориця, паличка, е, мелена кориця, апельсин, яблуко і трошки сахара. Такий у нас смачний глінтвейн.
Хто у нас брав глінтвейн, е, то каже, що дуже смачний і вертаються назад до нас. Так що ми не будемо е, нічого змінювати. Ну, е, ми не додаємо цукру. У нас іде вино і йде е, навар з трав. З апельсина і е, з бадьяна, кориця, е, перець. Ну, тобто ніяких добав- домішок, ні води, нічого. Єдине, що хочемо е, с- скуштувати, попробувати зробити його ще з вишнею. Натуральна вишня буде заморожена і просто додати в, сам, в саме вино вишню.
Виступи житомирських колективів розпочнуться вже о вісімнадцятій і триватимуть до двадцять першої години.